І так, друзі, всім доброго дня. У нас ще одне виконане замовлення за послугою підбір авто під ключ. Це третій Passat B8, який ми підібрали, можна сказати, на цьому тижні. Сьогодні у нас неділя, з понеділка підібрали три B8 Passat, які я покажу вам трішки пізніше. Зараз будемо передавати ось такий класний автомобільчик. B8, максимальна комплектація, максимальна фулл оптика, Дістронік, камери 360 попереду, позаду, в зеркалах, парктроніки також по кругу, автопаркування. Гарнющий графітовий колір, безключовий доступ на всіх дверках. У нас двойний склопакет. Ось такі комбіновані шкіряні сидіння, чорна плюс коричнева шкіра, пам'ять сидінь, масаж, електрорегулювання всіх передніх сидінь. Присутня в нас віртуальна приборна панель, шкіряне оригінальне мультикермо, датчики світла, датчики дощу, це все стандартно. Максимальна навігаційна система, коробочка в нас DSG, запуск кнопки, перемикання режимів їзди, електростоянкове гальмо, всі асистенти можливі і присутні, крім панорамного даху. Також у нас чорна стеля на цьому автомобілі, шторки, додатково комплект гуми з дисками. 20 рік, 150 тисяч кілометрів пробіг, весь в рідній фарбі. Ціна для нашого замовника склала 26 тисяч доларів. Замовники разом з продавцем їдуть на тест-драйв, протестують її в ходу і ще раз звіримо документацію і будемо передавати цей автомобіль. Бажати щасливої дороги.
Чудові хлопці, чудовий підбір і класна машина.
Все, супер, супер, хай служить.
Давай, дякую.